Добрий вечір, і Христос народився, дорогі друзі. Повертаюсь додому, і я знову на площі Ринок. І ця картинка порівняно з ранком змінилася. Все побіліло. Людей не стало менше, скоріше навпаки. Стало людей більше. Як було холодно, так і є, тільки до того всього добавився ще сніг. Сніг дрібненький, але падає впевнено. І зима поступово вступає в свої права. Різдво стає все більш схоже на Різдво, все стає біле, святкове, святкові вогні. Традиційно, куди не глянь, купа вертепів, бачите, от, буквально куди не глянь. Розвернувся, чую, вже співають, вже якийсь вертеп. Вітер дує, так що якщо буде щось шуміти, вибачайте, ніби шумозахист поставив. Я вже, чесно кажучи, збився від кількості вертепів, які сьогодні бачив тут у Львові.
Тут чизкейки десь поряд на другому боці.
Вічно мене посилають під ягнятка. Ну я ж їх не гублю. Інші гублять, а мене приснилось.
Добре, Саша, я тобі позвоню.
Не лякайся, боялась, благовіщу тобі радість велику, що станеться людям у світі. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель світу, який є Христос Господь. А ось тобі ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме.
Якщо не віриш, то ось, дивись. Ей, а де він подівся?
Може, це тобі наснилось просто.
Там картка мама.
Дивись, ти теж це бачиш?
Та та от бачиш, мені не приснилось.
Я думала, що
Мир вам! Я прийшов повідомити, що сьогодні нам що сьогодні має народитись Спаситель світу від Пречистої Діви Марії. Тож візьміть молока і біжіть у стаєнку, щоб зігріти немовля. Ось ця зоря покаже вам дорогу.
Ха, бачиш, а я казала, що ходімо за молоком, чи що там ще нам казали. Де?
І це які чортиці у вигляді повному. Ріжок, правда, один хтось обламав.
Благословенні будьте, люди, хай добра воля з вами буде. Прийшли ми здалеку, в таєнку волю, щоб шану зложити царю. Принес, принесли ми віру полку від народу, любов і надію свою.
Добре. На жаль, немає можливості довго затримуватись. Вертепів у Львові зараз дуже і дуже багато. Якщо так знімати усі вертепи, я вам скажу, то треба поселитися на площі Ринок і жити тут буквально. О, дивіться. Бачите, там один вертеп. Повертаємо на пару градусів ліворуч, ще один вертеп. І я пройдуся туди метрів сто, напевно, ще один або два вертепи зустріну. Таке враження, що Львів став столицею вертепів на ці свята. Цікаво, тут будуть виступати чи підуть таке всередину? Таке враження, що у них фотосесія.
Спиш?
Так, треба йти. Треба йти якось показатися додому. То скажуть, де пропав на свята. О. Пішли колядувати всередину кафе. Я вам скажу так, пройдуться по центральній частині міста і зберуть непогану касу. Так, тут вистояти.
Також треба мати сили здоров'я. Так. Сьогодні зранку я вже проходив повз цей ярмарок, але я так дивлюсь, товарів не стало менше. Хоч люди активно роблять покупки. А як смачно пахне, я вам скажу, тут не камера не передасть цього такого запаху глінтвейну, пампухів, меду. Мабуть, звідси. Такими теплими. І ще так шашличком трошки чути. Ого. Бубликів, боже, яких тільки бубликів. Ну, а тут сафарі. Як би тут не було файно, але треба бігти на трамвайчик і їхати додому. Там також чекає смачна вечеря, кутя і до куті. Ах. О.
Він дуже мало їздив.
Що так буде декілька днів падати сніг, буде дуже гарно. І також треба сказати, що це вже не буде сюрпризом для комунальників, тому що сніг падає поступово, нема такого, що раптово гоп. І все, колапс. Можна підготуватися. О, звідси поліція чи якась служба. Так, а я буду рухатись отут на зупиночку трамвайчиків. Ну що, друзі, щиро дякую всім, що ви були разом зі мною в такі піші мандрівці по центру Львова. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки. Я буду потрошки закінчувати. Вітаю вас з різдвяними святами. Всім міцного здоров'я, щастя, миру і спокою. І до нових зустрічей. Так що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і слідкуйте за шорциками, буде багато цікавого.